Всім привіт! Це я, я є Грут.
Грут у нас сьогодні є лідером.
І дуже дякую вам за довіру, за те, що проголосували.
Так, і от у лідера у нас буде бонус. Як я й казав, у нас є бонус лідера, який щось може потім зробити. Давайте ми зараз подивимося, що ж це буде за бонус. Лідер має право імунітету, тобто він може врятувати одного гравця від е, вибування у наступному раунді. Ну, в принципі, я думаю, що ми сьогодні е, порушуємо багато правил, тому е, це буде стосуватися даного раунду. От ви можете, в принципі, як лідер, е, врятувати когось від вибуття. Е, що ж, друзі, йдемо знову по порядочку, з самого початку. Повертаємося до залізної людини. І попрошу вас подумати, кого ви готові сьогодні вигнати.
М, На жаль, е, нікого не хочеться вганяти, але а, прослухавши всіх, то думаю, може, в цей раз е, це буде дизайнер, а, бо стартап без дизайнера може проіснувати. В принципі, Canva, Figma і інші інструменти є, які зможуть допомогти. А, Тому мій вибір, на жаль, на дизайнера буде цей раз.
Мгм.